Доброго дня, діти! Як до нас хліб прийшов? Спочатку зерна в колосках пшениці зростають та наливаються на полях під ясним теплим сонечком. Потім за роботу береться комбайнер. На своє комбайні він виїжджає на поле, де комбайн зрізає колоски пшениці та відокремлює зерно. Водій на своїй вантажівці перевозить вже готове зерно до млина та елеватора. Щоб зерно довше зберігалося, його тримають в елеваторі. На млині зерна пшениці переробляють і з'являється борошно. Потім борошно відвезуть до пекарні, де пекар у гарячій печі випече нам духмяний та запашний хліб. Ось так до нас приходить хліб, малята.